Чи можна в Україні 2025 року числитись, що ти на передовій або служиш в ЗСУ, при цьому сидіти вдома? Можна тільки тоді, коли ти всі свої гроші, все своє грошозабезпечення віддаєш командирові. Отакі випадки, на жаль, в Україні трапляються. Як ви думаєте, чому таке відбувається? Можливо, тому що діляться, а можливо, тому що контролю немає з боку відповідних підрозділів за те, щоб хто служить, а хто не служить. В будь-якому випадку, як ви думаєте, такі випадки вони поодинокі чи їх багато? Я думаю, це не одинокі випадки, тому я закликаю провести перевірку усіх підрозділів в Україні, хто реально служить, а хто реально сидить вдома. Тому що взагалі як одні гинуть, а другі знаходяться вдома. Та хай би вони ще й знаходились, тільки ж командири незаконно набивають гроші, кармани своїми грошима за те, що люди, по суті, залишаються живими. От така страшна інформація, от така зараз ситуація в нашій країні. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.